Проводимо обрізку вишні. Це у нас сорт чудо вишні, тож вона по своїх зовнішні, зовнішніх характеристиках більше нагадує е, черешню. Тож вона в нас іде з центральним провідником. Якщо ми не будемо укорочувати однорічний приріст, то вишня чи то черешня, в більш, в нашому випадку ця деревина більше відноситься до зовнішніх характеристик черешні, вона буде врожай переносити на периферію. Тобто, якщо ми не вкоротили однорічний приріст, в нас тут створилось розгалудження і гілочка пішла далі. І оця вся частина старого приросту, вона буде попросту втрачати свої плодоносні властивості. На нашій вишні такого немає, бо ми кожен рік прирізали, якусь частину залишали для того, щоб створювалося галудження. Тож ми обрізаємо, залишаємо три-чотири почки бруньки і робимо такий процес майже з усіма гілочками, якщо ми не хочемо отримати більшу деревину. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наша вишня була більша, ми їх не чіпаємо, ми чекаємо ще наступного прирісту, потім вкорочуємо. Но ми ці всі прирости вкорочуємо, вона тут дасть галудження, і ми будемо в наступному році також прирізати гілки, які йдуть всередину. Ми можемо або вирізати повністю, можемо прирізати її дещо коротше, для того, щоб тут в нас створилася е, і ростова, і квіткова брунька. Ми можемо зібрати врожай і вже літньою обрізкою, якщо вона буде нам заважати, ми її просто обріжемо і все. Нам головне, щоб вона відцвіла і дала врожай. Так само по верхівці. Якщо е, ми не будемо обрізати верхівку, так якось тут, е, то вона утворила раз, два, три, чотири, п'ять галуджень, і вони всі будуть іти, і хтось із них виступить конкурентом для центрального провідника. Тож ми, не боячись, вкорочуємо. Якщо їх забагато, то ми їх можемо взагалі вирізати. Тобто в нас є гілочка в цю сторону, гілочка пішла в цю сторону, ми її прирізали. Ми просто беремо, залишаємо раз, два, три, три бруньки, прирізали. І так само з цієї сторони ми прирізаємо. Це робиться для того, щоб е, в подальшому, якщо в нас будуть закладатися е, верхні-верхні яруси, то щоб вони були рівномірні, і вона рівномірно мала рівномірну крону і не затіняла або не була лиса з, або з однієї, або з іншої сторони. І також головне, якщо ми їх обрізаємо, то ми намагаємося їх обрізати на максимально одинакову довжину. Не залишаємо один п'ятнадцять, один десять, другий п'ять. Якщо ріжемо приблизно по десять-дванадцять сантиметрів, то ми і робимо їх по десять-дванадцять сантиметрів. Ми ці гілочки прикорочуємо. Всі, які йдуть всередину і затіняють, ми або їх вирізаємо, або прикорочуємо для того, щоб зібрати врожай і вже літньою обрізкою подформувати нашу крону.
Також на прикладі цієї вишні в нас є верхній ярус, у нас є одна гілочка, друга, третя і четверта. У нас була тут п'ята гілка, яка б затіняла, і вона тут не потрібна. Ми її не вирізали повністю, ми її обрізали, залишили її тут п'ять сантиметрів для того, щоб вона утворювала плодову бруньку. Вона зацвіла, відплодоносила. В подальшому будемо дивитися, наскільки вона нам заважає, не заважає. І будемо вирішувати, прибирати нам її чи ні. Провели обрізку, такий вигляд вона має після того, як ми її обрізали. Така у неї форма.